Сьогодні будемо робити ремонт генератора. Принесли мені генератор на ремонт. Нагадую, кинув відео хазяїном. А будемо сьогодні разом дивитися, чому немає іскри. Ну, я вже знайшов загадку цього генератора, чому в неї немає іскри. Ну, зараз би хотів з вами поділитися разом. Може, хтось буде теж мати таку проблему в генераторі. Так. І що би я хотів подивитися? Тут у нас йде високовольтна катушка, яка дає на оце, це не обичний, там називають реле, це обичний комутатор, такий самий, як на скутерах. Він питається одною катушкою і другою катушечкою маленькою, такий, якби будемо називати датчик Холла, він так само дає вже іскру. Оце в нас датчик, а це в нас високовольтна катушка. Так, і що би я хотів зараз показати вам, провірити. Насправді я провірив і самий комутатор робив, в нім проблем я не бачу, обрива немає. Немає обрива так само ні в катушках, і так само катушка зажигання <laughs> теж робоча. І виводи, от хазяїн буде бачити, це та сама кнопочка, то саме, будемо називати його, кажуть, реле, ну, я буду називати це комутатор. Так, до які я зроблю повірки. Повірки я позвонив від проводку, все у нас робить, навіть ідеально. Так, давайте я вам покажу, як мають дзвонитися провода тут. Так, нам саме головне зробити запуск. Так, тут ще нам треба зробити оконцеватель, бо він відірвався тут. Ми покладемо новий медний. Так, візьмемо плоскогубчики. І зараз покладемо самий оконцеватель сюди. Не знаю, чиє виробництво генератора, але я щось догадуюсь, що це не китайський, не знаю, щось мені так я думаю, але не знаю. Я бачу такий теж на відео в інтернеті. Так, ми зараз зробимо оконцеватель сюди хороший. Так. Так, замінив я от самий клемку, у мене їх багато. Так, і хотів би я зараз поставити тестер на 200 Ом. І давайте ми подивимося сопротивлення самих катушок. Так, дивіться, це у нас обидва провода чорні, які виходять з катушок. Вони мають дзвонитися у нас на... Це у нас є маса.
Маса повністю корпуса. Куди я не кладу, вона дзвониться. Можна ці провода дві взагалі чорні, можете обминути їх. Можете, щоб вам удобно було, легко і просто. Дивіться, оцей красний провод. Це у нас високовольтна катушка. Бачите? Вона дзвониться, вона не є в обриві. Ну, вона от має бути 30 на тестері показувати. Ну, давайте ми перейдемо на оми. Так, просто для себе. Ну, тут у нас 8 Ом буде показувати. І так само оцей у нас, це буде йти, будемо називати датчик Холла. Теж йде менша катушка намотана, яка вже буде сугубо давати імпульс на. Я дивлюся в інтернеті, що це називають хомута, точніше реле. Ну, я буду називати, кажу, хомутат. Так, і так само кладемо тут. І так само тут у нас вже не йде 8, а тут вже можна класти на кілооми. Бачите, тут 6 і 7. Давайте попробуємо на прозвонку. Так само, бачите, є 594 сопротивлення. Ми бачимо, що катушки в нас не в обриві. Хазяїн удивиться, <laughs> в чому причина була, бо ми самі тут крутили багато раз і не могли знайти, в чим причина, чому немає іскри. Так, ну до катушки самої ми зараз дійдемо постепенно. Так, давайте далі я вам покажу саму проводку. От це у нас йде тут обмотка і тут обмотка. Так само я вам покажу на тесті, як вона дзвониться. От вам буде видно. Так, от 589. Оце у нас високовольтна катушка. І це у нас низька катушка. Так. Ага, це дріт у нас йде на саму масу. І от він. І тут так само має бути в долині. Вот. І дзвониться у нас отлично, так само ця катушечка маленька. Ну тут витків, я думаю, не дуже багато. Все. Від цього ми відстаємо, я покажу причину саму, я й сам навіть здивований був. Нагадую, що тут хтось лазив просто до мене, і тому вони так поклали, не знаю чому. Я зараз вам покажу, хто столкнеться з такою проблемою. І також ми зараз повіримо саму катушку. Кладемо ми на 200 Ом. І немає різниці на катушки. Але буде видно вам, що зблиститься цей тестер. Так. Давайте ми тако покладемо, щоб вам буде видно. Так, немає різниці, як я вкладу щупи. Вона має мати 8 Ом. Бачите? Хоч так кладу, хоч я так кладу. Я не буду вже високовольтний провод провіряти. Кладемо ми так само на 200, на 20 кОм давайте покладемо. І з одного з них провіряємо, Дивіться, тут у нас 2 кілооми. І так само теж 2 кілооми. Вторична і первічна обмотка на катушці ідеально робить. Свіча теж робить, я все перевіряв. Показую головну причину, <laughs> чому цей генератор не давав іскру. А зараз я покажу вам. Розібрав я принцип цього механізму. Дивіться, от тут магніт знаходиться. Він був поставлений отако. Воно ніяк не може давати іскру, бо тому що ми коли заводимо, воно буде аж сюди. От коли ми робимо оборот, хто розуміє в зажиганні, то оборот йде аж приблизно тут аж воно буде хватати. А нам, коли треба, щоб воно було тако, коли ми крутимо сильно, щоб магнітне поле проходило от тут. Не, щоб воно йшло, бачите, отут магніт самий. Але хто це складав, сам не знаю, чесно. Я вже собі накреслив метки, <laughs> хто буде розбирати, щоб вже не путали просто. Я не розумію, що цим генератором робили. Може, міняли тут подшипник, бачу, новий. Да, тут може бути подшипник новий, я бачу. Самий або сальник міняли в нім. І що я скажу? Просто це треба було поставити. Я зараз вам покажу точно, як воно має йти. Воно має йти отако. Щоб магніт цей був з лівої сторони. Коли ми заводимо, то він має проходити, давати імпульс, магнітне поле создавати на катушки і давати іскру. Все, я зараз складу це і подивиться, я сам у шоці, чесно, бо тому що шукав цілий день причину і не знав, що робити, вже підкидав і так, і так, нічого не вийшло. Так, я зразу зараз закручую ці лопасті. От вони в мене будуть тако закручені. І так само я вже поклав от, спеціальні метки, щоб вже ніхто не попутав. Так, кладу паузу, буду закручувати. Так, от я поклав самі метки, щоб більше не путали саме магнітне поле, яке задає на катушки імпульс. І будемо встановлювати і будемо перевіряти іскру. Також я покажу, як повірити реле. Так само я розібрав цей весь механізм, бо він клинив. Еле склав це, бо там вилетіла та пружина, ну, дуже довго мучився. Але зато це все хорошо працює. Так, і також я покажу, як повірити, як називають в інтернеті оце реле. Так, дивіться, оцей провод зелений, він так само у нас на скутерах, на мотоциклі, він йде зеленого цвіту. Це дає імпульс на катушку. Так, давайте я кладу на чорний провод мінус тестера щупа. Так, і попробуємо ми з красним проводом.
Так, бачите, воно не дзвониться. Ну, ми перенесемо тестер по дзвонку. Так, от є сопротивлення, так? Значить, обрива транзисторів на них, бо тут іде, я так поняв, по-любому йде транзистор всередині. Так, отаке сопротивлення буде показувати у вас. Я показую. Тестер я поклав не на оми, а просто на прозвонку. Так, і так само давайте ми переведемо його на 200 Ом. І ми бачимо тут 1. 10 Ом ми маємо. Так, і давайте ми ще провіримо. Я знаю, що чорний і зелений не має би дзвонитися. Ну, ми повіримо просто для себе. Так, от зелений. Бачите, немає ніякої реакції. Давайте покладемо на прозвонку. Взагалі ніякої. А щоб дзвонився цей провод, а нам його треба брати з коричневим. Так, попробуємо. Хоча він теж може не дзвонитися, але мав би дзвонитися чорний, самий коричневий з зеленим. Ну, він не дзвониться. Є. Було таке сопротивлення. Так, перекинемо ще раз щупи. Нагадую, що цей провод дає самий імпульс. Є, бачите? Оцут конденсатор, от він заряджається. Все. То у нас дане реле, воно є робоче. Так само я катушку повіряв, і настає зараз такий момент. Ми це будемо підключати і будемо дивитися, чи є іскра. І потім ми будемо знімати і дивитися вже до карбюратора самого. Так. Так, і попробуємо тепер. Так, не знаю, вам буде видно чи ні. Так, і подивимося на саму іскру зараз. Так, іскра доволі непогана, але ця свіча мені не нравиться. Ми будемо робити в ній зазор. Ну, іскра є. Ну, я бачу, що іскра. Ну, я не знаю, як вона під давленням, але вона взагалі десь б'є в бік. Ну, нічого, будемо надіятися, що ця свіча ще потягне. Так, далі що я роблю? Я буду чистити карбюратор і будемо пробувати заводити.
Також хочу поділитися, от я витягнув автомат з нього, з цього генератора. Мене вже питали, буває таке, що ви заводите генератор, кладете напругу і світло пропадає. Да, справді це у цім же автоматі проблема. Цей автомат взагалі трошки приклинює. Ну, я не хочу класти напряму, я попередив хазяїна, такий автомат продається, я його бачив, це точно. Так, дам менше трошки току, бо лампочка зжигає. Ну, зараз він ніби робить. Ну, тільки що він не робив. Поки я не дав сюди нагрузку, він не робив. Так, поставив я автомат, забив я в положення в замикання, щоб він робив. І карбюратор я еле віддернув, але воно його ще ніхто тут не знімав. А зараз ми будемо його класти в бензин, будемо ВДшкою або средство для карбюратора, будемо очищати його всередині. Так, все, відкрутив я. Помив карбюратор в бензині. От, головне, щоб я це не погубив. Оце все треба відстояти, щоб він у нас не гримів, хорошо робив. Ну, я не заводив його, бо не було іскри. Ми з хазяїном дивилися, таки дійсно не було іскри. Але компресія хороша. Бачу, цей болт регулювачний, його відкручували доволі. Це у нас, нагадую, це у нас смесь воздуху. Якщо ми закручуємо, ми обідняємо смесь, і він должен би менше, він буде душитися, якщо ми закручуємо. Якщо ми розкручуємо, то ми даємо більше воздуху, він должен лучше робити. Ну, звісно, я зараз буду розбирати карбюратор, будемо дивитися його всередині. Так, і самий карбюратор ми будемо очищати от таким средством. Це для чистки дросельні заслонки, хороша штука. Звісно, ну тут бачу хорошо масла лишилося в ньому, але карбюратор я би не сказав, що забитий. Так, давайте. Оце у нас холостий хід, а це у нас от усасуючий головний. Да, ну тут доволі інтересна конструкція. Так, звісно, би я ще надів перчатки. Було би отлично. Так. Так. І зараз ми будемо розбирати самий всасуючу втулочку, яка тягне в нас бензин. Так, ми, напевно, що скоріше цю відкрутимо. Я дивлюся, що цей генератор, знайшов інформацію по нім, він 2005 року випуску, все-таки це китайський генератор. Але качество, звісно, його. Дивіться, тут дирка даже, тут немає. Бачите, яка у нас усасує дирочка, це ЦО. Так воно вам буде видно.
То це у нас всасує бензин через це отверстие, це не на холостий хід. А це вже основна, вона йде аж до долини. Ну, тягне в нас в основному тут. Ну, карбюратор доволі не забитий, але його хтось ліз до цього болта, видно, бо тут такий дуже розкручений він. Все, я буду складати, будемо дивитися так само до краника у бак. Все почистимо, лиємо свіжого бензину, двохконтактного нагадую, і будемо пробувати. Так, все, почистив я карбюратор. От він такий гарний получився. Ну, я скажу про цей генератор. Генератор дуже мало робив. Карбюратор, навіть заслонка взагалі не темна. Його видно, що ніхто не розбирав навіть ще. Цей генератор більше сидів десь, чим він робив. А дивіться, яке він состояние має всасуючий колектор. Вообще даже отлично. Непоганий генератор, я скажу. Шморгалку я зробив. Вообще отлично робить, змастив. Головне, щоб в нас робила обмотка статорна. А точніше, я не знаю, як він мотаний, чесно, по обмотках не буду казати, що знаю, бо тому що ніколи не розбирав обмотки, тому що тут обмотка скоріше, що міняється, мотати її ніхто не буде. Надіємося, що це все буде робити. Роблю вже, складаю, тоді буду пробувати заводити. Так, закріпив я катушку. Все закрутив, цей болт закрутив на стяжки тут, тут, тут. І зараз ми будемо встановляти кнопку, щоб вона не болталася. Нагадую, це у нас автомат, який при замиканні він має вибивати. Все, будемо далі скручувати і далі ми будемо дивитися до баку. Так, також я у генераторі буду міняти кран. Через цей кран не проходив бензин. Видно, чому не проходив. І я його такий навіть і поломив. Не міг я викрутити, доволі все заржавіло. І я встановлю новий кранчик такої ж самої фірми, ну, чуть інакший. Вже має знизу спеціальний теж сітку, що вже його не потрібно буде розбирати. Я хочу зробити промивку баку невелику, бо тому що бензин у вас не проходив через дирку. І ми зробимо промивочку баку і будемо ставити на генератор. Так, все. Помив я бак, помив його всередині, замінив я кран новенький, бо той кран дуже сильно забитий. Нема смислу його встановляти. По-перше, я коли відкручував, я його поломив, бо дуже бак зажалений. Нагадую, не було іскри. Чомусь хтось перевернув саму статорну, як сказати, магніт, він неправильно йшов. Він знаходився тут, треба, щоб він був з цієї сторони. Коли у нас крутився колінвал, Мала би давати імпульс, а він був наоборот, що йшов холосту. Так, будемо робити перший запуск. Надіюся, що це робить, бо багато часу потратив коло цього генератора. Так, давайте <laughs> будемо робити запуск перший, якщо сяде камера. Так, я попробую камеру підняти. Так. Так. І будемо зараз робити перший запуск йому. Так. Камера вроді би тримається. Так. Включаємо кнопочку. Так, бензин я влив свіженький, розведений, літр влив я бензину. Так, і будемо пробувати його запускати. Так, і пробуємо відкриємо. Він вже давно не робив. Я бачу, з вихлопної аж масло згоряло. Так, і самий автомат, я бачу, що він не робить. А, лампочка згоріла, супер. Так, лампочку я вже спалив. І він видає більше 350 вольт іде. От, 345 вольт іде на розетку. Будемо розбиратися. Я думаю, що потрібно міняти реле. Да, жалко, що я економку спалив. Ну нічого. Зато генератор робить, заводиться. Будемо дивитися тепер до обмоток. Я думаю, що я завершаю відео. Давайте подивимося, тут теж є якась розетка. А, тут 12 вольт у нас питання. Чому така напруга йде? Я думаю, що потрібно міняти саме реле, яке знаходиться у нас. Схоже, що генератор згорів. Скажу чому, бо сюди пішло 220 від сіті і згоріло саме реле. Генератор робить, лише потрібно замінити реле.